Спаси вас, Господи, за те, що ви не забули. І вчора люди, як качечки, очередю, і йдуть, і біжуть, і їдуть. Я прийшов на службу, вже всі столи все закладені. І ви сьогодні прийшли, хтось був на базарі, хтось вдома, хтось з самого початку служби. Це означає, що в кожному серці ота пам'ять душі, мами, тата, вона жива. Хоча б пройшли не одні роки, а десятки років. А воно це сталося як вчора. Той голос, та підказка, та присутність. Тому що це вічність. А ми тут чуть-чуть і сваримося, і б'ємося, і не знаємо, що нам треба. Та нічого нам не треба. Спішіть зробити добре. І спішіть на службу. І це те, що ніколи ніхто в нас не забере. Поможи нам Бог.